Знаєте, звідки у слів є сила? Бо вона є у людей. Раніше значення слова «герой» було таким далеким і більше стосувалось літературних персонажів чи ролей у фільмі. А зараз ми реальні обличчя, обриси, стежки та будівлі. Ще рік тому, прокинувшись, ми не знали, що нас чекає. Але зуміли зорганізуватись усі, і діти, і дорослі, допомагали пережити ці страшні дні. Хоча ми далеко від лінії зіткнення, але чітко усвідомлюємо, що повинні допомагати звільненню нашої країни від рашистської навали. Тому в перші дні зносили ліжка, одяг, їжу, засоби гігієни для людей, які змушені були втікати від війни у більш спокійніші місця. Як щемливо згадувати, як маленькі діти віддавали свої найулюбленіші іграшки для дітей, що були евакуйовані зі східних та північних регіонів. Потрібно було допомагати і новоствореній територіальній обороні, адже чоловіки, хлопці, що облаштовували блокпости, теж мали потребу в їжі, придбанні одягу, амуніції, пекли солодощі, готували гарячі страви та напої. Велика кількість поранених, як військових, так і цивільних, потребували перев'язувальних та кровоспинних матеріалів. Тому ми робили бинтові пов'язки, купували ліки, турнікети. Велика потреба в перші дні повномасштабного вторгнення була у одязі військовим, тому багато односельчан шили розгрузки. За власні кошти було придбано комплекти спідньої білизни, шкарпетки, гумові чоботи, дощовики, тенти. На передову готували м'ясні та рибні консерви, пекли печиво, паски. Багато маскувальних сіток було сплетено здобувачами освіти та працівниками нашого ліцею і на зимовий, і на весняно-літній періоди. Так як з нашого села найбільше хлопців, чоловіків з перших днів стали на оборону країни від ворога, кожен з нас з нетерпінням чекає на перемогу та якнайшвидше повернення додому синів, дітей, батьків та чоловіків.
Ми пишемо листи, виготовляємо сувеніри та малюємо малюнки, які були б для них оберегами, а ще даруємо їм солодкі гостинці і все тепло та любов свого дитячого серденька. Жителі нашого села долучались до збору коштів на придбання тепловізорів, приладів нічного бачення, прицілів, біноклів, автівки та дрона для військовослужбовців п'ятдесят третьої окремої мотострілецької бригади. Завдяки силам оборони, сміливості всіх наших людей нам вдається вистояти. Хай весь світ бачить, на що здатні українці. А росіяни чомусь вірили, що українці нібито не будуть боротися. Але мільйони людей, кожен і кожна, так як могли, показали окупанту, що Україна не покориться ворогу.